Сьогодні я хочу побудувати модульні будинки від Сергія Притули. Він ставить їх для людей, які лишились будинку через клятих орків. Так як це невеликий проект, відео вийшло дуже коротким, але не таким коротким, як життя орків на українській землі. Слава Україні! До речі, не забудь підписатись. Гарного перегляду! Якщо що, я ще в TikTok є. Не забудь підписатись на мій Twitch канал. Якщо ти хочеш, щоб я побудував щось в прямому ефірі, напиши про це в коментарях. Якщо тобі подобається цей проект, ти можеш йому допомогти в розвитку. Ссылка на донат знаходиться в описі. двадцять відсотків в кінці місяця підуть на З С У. Не забудь поставити лайк на цьому відео.
Дякую за перегляд цього відео. Побачимось!